Понад 120 підприємців креативного сектору вже отримали гранти в рамках програми «Власна справа». Набір учасників триває досі, і про це повідомило Міністерство культури. Нагадаю, наприкінці серпня уряд розширив ось цю програму «Власна справа» саме для представників креативної індустрії. Тепер вони теж можуть отримувати мікрогранти на розвиток бізнесу та створення нових робочих місць. Більше про все розпитаємо у Богдани Лаюк-Неборак, заступниці міністра культури України. Пані Богдано, я вас вітаю.
Вітаю, пані Олено.
Чи коректні цифри я назвала на самому початку? 120 підприємців вже змогли скористуватися ось цими грантами. Чи їхня кількість вже збільшилась?
Так, ви цілком слушно говорите, уже понад 120 підприємців у сфері креативних індустрій отримали гранти за програмою «Власна справа» на понад 40 мільйонів гривень. Але я би хотіла сказати, що ця програма уже спрацювала для понад 30 тисяч українських підприємців, і це тисячі нових бізнесів по всій країні, від кав'ярень і виробництв до освітніх центрів і IT-послуг.
Нагадайте, як ця програма працює загалом, хто може податися, яка механіка, які критерії відбору. Нам цікаво все.
Програма працює доволі просто і податися можна напряму через Дію. Подання заявки займає дуже небагато часу, у межах 20-30 хвилин ви можете податися. Я зверну увагу на те, які бізнеси з креативних індустрій найчастіше уже подавались на наші гранти, бо, можливо, наші слухачі впізнають себе у цих категоріях і захочуть податися. Наразі серед заявників було найбільше рекламних агентств, також дизайнерів, людей, які працюють у сфері фотографії, людей, які створюють проекти у сфері культури. Також це індивідуальна мистецька діяльність, діяльність у сфері архітектури і видавнича діяльність. Важливо розуміти, що це система мікрогрантів, і ви можете подаватися лише зареєструвавшись як фізична особа-підприємець, але так само, якщо ви працюєте уже певний час. Я розповім про те, гранти якого розміру може отримати заявник.
Так, якраз хотіла спитати про суми мікрогрантів і на що їх можна використати.
100 тисяч гривень. Так, це дуже важливо. Підприємці креативних індустрій можуть отримати мікрогранти для розвитку свого бізнесу різних розмірів. Найменший грант – це 100 тисяч гривень при вашій реєстрації як фізична особа-підприємець. 200 тисяч гривень за створення одного робочого місця. 500 тисяч гривень за створення двох і більше робочих місць або розвиток бізнесу. І 1 мільйон за створення чотирьох і більше робочих місць або розвиток бізнесу. Тут важливо сказати, що фінальні дві категорії, подати заявку на них можна не раніше, ніж через 12 місяців після реєстрації. І, звісно, дуже важливе ваше питання, на що можна використати ці кошти. Насправді, кошти мікрогранту можна використовувати на творчі послуги. Ну, от, приміром, редагування, дизайн, Аудіо чи відео, так само на авторські винагороди. Але гроші можна спрямовувати на розвиток бізнесу, тобто це обладнання, оренда, маркетинг, виробництво, логістика і, звісно, оплата праці нових працівників, тому що для програми «Власна справа» дуже важливо стимулювати появу нових робочих місць. Фактично говоримо тут про такі дві статті витрат. З одного боку, це творчі послуги, які ви можете підтримати цим грантом, з іншого боку, це виробничо-технічні та організаційні послуги.
А чи є у вас статистика про те, скільки нових робочих місць було створено саме переможцями цих грантів, і чи можете на прикладі якогось бізнесу розказати про це?
Так, загалом завдяки програмі «Власна справа» уже було створено понад 90 тисяч робочих місць. І вони створювалися в усіх категоріях, які подавалися на цю програму. Коли говоримо про креативні індустрії, то, власне, як я перелічувала, це можуть бути і рекламні агентства, і видавництва, і дизайнери. Але, наприклад, у нас серед заявників є і ювеліри, чи, приміром, гончарні майстерні. Тобто дуже-дуже різні креативні бізнеси можуть отримувати можливість для того, аби залучати додаткових працівників, а таким чином розвивати креативну індустрію в Україні.
А представники медіа звертаються до вас за таким мікрогрантом?
Так, представники медіа так само можуть звертатися для того, аби отримувати мікрогрант для виробництва контенту, приміром.
Розкажіть, після того, як Міністерство культури от розширило можливості саме для креативних індустрій, а от які можливості вона відкрила і чи планується подальше розширення на якихось представників інших сфер?
Зараз ми сфокусовані саме на креативних індустріях, бо ми розуміємо, наскільки сильним є потенціал саме креативних індустрій в Україні. Ми хочемо їх підтримати. І тому зараз ми всіляко заохочуємо людей, які працюють в дуже різних галузях і сферах креативних індустрій, подаватися на цю програму. Open call тривають щомісяця, слідкуйте за ними у Дії, і так само ми будемо розповідати на сторінках міністерства, будемо готувати пояснення, як подаватись, як подаватися успішно, тому що ми хочемо, аби якомога більше українських креативних бізнесів скористалися цією можливістю і розвинули свій бізнес, масштабувалися і в перспективі говорили про Україну за кордоном через свої продукти, через те, що вони створюють.
Дякую вам, пані Богдано. Про власну справу для представників креативних індустрій ми говорили із заступницею міністра культури України Богданою Лаюк-Неборак.